Доброго дня! Сьогодні ми з вами детальніше розглянемо дії з цілими та дійсними числами у Python, а також дії з текстом. Не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Дії, які ми виконували раніше із числами, були найпростішими. Треба зауважити, що існують і вбудовані функції для роботи із числами. Замість х та y у цих функціях встановлюються числа або змінні, з якими потрібно виконати ці дії. Ось одні, одні з них. A B S X визначає модуль від числа. BinX – переведення числа у двійкову систему числення. HexX – переведення числа у шістнадцяткову систему числення. MaxXY шукає мінімум з двох чисел. Також може приймати будь-яку кількість аргументів більше ніж два. MinXY – пошук мінімуму з двох чисел. Також може приймати будь-яку кількість аргументів. RoundX – округлення числа. RoundXY – округлення числа x із вказаною точністю знаків після коми, на яку вказує y. Приклад виконання цих функцій у вас на екрані. Будь-яка послідовність символів, укладена в лапки, у Python вважається рядком. При цьому рядки можуть бути укладені як в одинарні, так і в подвійні лапки. Функція len підраховує символи в рядку. Причому враховуються і пробіли. Зверніть на це увагу. Що можна зробити з рядком тексту? А от текст можна тільки додавати та дублювати. При додаванні тексту за допомогою знаку плюс із декількох текстових фрагментів утворюється один. При дублюванні або при множенні тексту на число n, причому n тільки ціле, із даного фрагменту утворюється новий в n разів більший за початковий. У діях із текстом також зберігаються пріоритети операцій. Для того, щоб гарно розташувати наш текст, тобто застосувати форматування, у Python використовують деякі методи. Для вирівнювання всередині заданої кількості пробілів по центру використовується центр. Для вирівнювання по лівому краю L-just. Для вирівнювання по правому краю R-just.
Послідовності символів, що починаються із зворотнього слеша і використовуються для подання інших символів, називаються керуючими послідовностями або екранованими послідовностями. Екрановані послідовності зазвичай використовуються для включення у рядки спеціальних символів, що не мають стандартного односимвольного друкованого представлення. Найбільш поширена послідовність – слеш n, яка означає перехід на новий рядок. З її допомогою можна створити багаторядкові рядки з однорядкових. Часто зустрічається послідовність слеш t, тобто табуляція, яка використовується для вирівнювання тексту завдяки відступам. Послідовності слеш апостроф або слеш подвійні лапки використовуються, щоб помістити в рядок апостроф, як одинарні лапки або подвійні лапки, які оточені такими ж лапками. Наприклад, слово «комп'ютер». Ну і для завершення форматування рядків звернемо увагу ще на вертикальну табуляцію, яка дозволяє створити, так би мовити, список. Для формування вмінь та навичок виконаємо практичне завдання. Задача один. Написати програму для розв'язання функції чисельнику а плюс два в третьому ступеню поділено на чотири мінус п'ять. Нам необхідно результат цієї функції вивести як ціле число. І на екрані вказавши, що це є саме результатом функції. У другій задачі необхідно вивести текст на екран за зразком, в якому використати форматування рядків. Для усвідомлення набутих знань дамо відповіді на запитання. Назвіть вбудовані функції для роботи із числами. Що означає функція round? Які оператори порівняння ви знаєте? Які дії з рядком тексту можна виконати? Що означає функція len? Як перейти на новий рядок? Домашнє завдання. Необхідно повторити вивчений матеріал, виконати практичну частину уроку. На цьому урок завершено. На все добре!